Ви про це точно не замислювалися. Чесно, я теж, доки не натрапила на дописи в соцмережах. Ви чули, що таке білкопад?
Ні, не чула.
Так.
Я не чула.
Поняття зеленого немає, якщо чесно.
<laughs> Ви знаєте, що таке білкопад?
Білкопад?
Так.
Ну, я, чесно кажучи, не чув такого. Я бачу, що білки бігають, але щоб падали.
Каштани бачила, що падають, білки ні.
Дуже часто маленькі білочки весною випадають із гнізд. Власне, це явище і називається білкопадом. Із року в рік люди знаходять рудих хвостиків на землі, у лісах чи парках. А от що робити з цим, достеменно не знають, розповідає Анна Приходько. Вона якраз із тих, хто в темі.
Це в нас Степан, бойовий Степан, а це Бьорн, першовідкривач сезону. Ось, і хтось мене вже вкусив. Ну, це звичайне діло.
У жінки вдома наразі аж 9 білочок.
Це дівчатка, сестрички з Хмельницька, Гіта і Зіта.
Кожного з них Аня реабілітує після різних аварійних історій. Однак як робити це правильно, вона знала не завжди. Історія порятунку почалася у жінки в ковід. Родина ховалася від пандемії у селі і якось побачила цілу сім'ю білок під колесами автівки.
Я спочатку не зрозуміла, потім, поки мені дійшло, що треба робити, почали якось діставати цих дівчат.
Пошукала інформацію в інтернеті, надала допомогу. І в той же день потрапила у цілу мережу рятівників білок.
І там також знайшли ще одну білочку. Там був носик розбитий, зубки, тобто перелом щелепи. Я забрала цю білочку, це була моя друга білочка. І понеслося. Все.
За 4 роки вдома в Ані побували десятки білок. Більшість із них із невиліковними травмами, без можливості повернутися на природу. Та цьогоріч тут усі готуються до вулиці.
Назвали ми його Бьорном, бо він як ведмідь, і їв як ведмідь, і на вигляд такий мохнатий, пушистий, як ведмідь.
Аня каже, передусім треба допомагати правильно. По-перше, переконатися, чи дійсно білку треба рятувати. Якщо вона просто лежить без свідомості, почекайте щонайменше годину. 99% забере мама. Якщо ж травма очевидна і без допомоги людини білочка не виживе, варто одразу викликати спеціалістів, таких як Наталя Попова з Центру порятунку диких тварин.
Цього року взагалі страшний білкопад, тому що до нас потрапляло одночасно дуже багато, коли їх у тебе десятки одночасно, Їх годувати треба кожних 2 години цілодобово.
Жінка наполягає надсилати відео, тоді спеціалісти зрозуміють рівень біди та необхідність порятунку. Якщо ж люди вже беруть білку додому, треба дати їй козячого молока, однак далі відвести до фахівців. Інакше малеча загине. Саме від Наталі Попової з Центру порятунку диких тварин Анна забрала на перетримку цих білочок. Наталя вдячна Ані й решті учасників унікального білкочату.
У нас же не тільки білки, там зайці, косулі, і хто завгодно, і тигри, і леви, і мавпи. У нас центр зараз перегружений від слова зовсім.
Ці білочки для Ані вже як рідні, навіть трішки сумно, що доведеться з ними прощатися.
Я вже за ними все, мені ці оченятка, вони дивляться, думаю, боже, а як же ж воно буде, а на вулиці, як же ж він буде на вулиці? Дійсно, але я розумію, що це мій егоїзм. Все ж таки, це мій егоїзм. А в першу чергу треба думати про більчат.
Поки що малеча гризе горішки та насолоджується компанією. Та вже найближчим часом хвостики підготуються до випуску у дику природу. Там їм однозначно буде краще.